Всім привіт! Субота, я знову кудись йду. Не дуже хочеться, але треба. Мені треба дещо купити. Католики зібралися. На вулиці дощова погода. Зараз начебто й не крапає. Але ось так. Час від часу дощ починається. Отже, хлопці дома ще сплять, тільки тато з Лією вже на господарстві. Так, мені потрібно борошно, мені потрібна картопля. Ось за чим я хочу в магазин, плюс в суботу вранці там бувають товари зі знижками, м'ясні продукти мене цікавлять. Давно я не потрапляла ось так в суботу зранку. Вся парковка зайнята. Ну і це точно не в Алді всі приїхали. Там перекритий в нас центр міста. Запаркуюсь тут. Щось якась подія, купа людей. Здається, все ж таки марафон біговий. Ну, я ще бігунів не бачила. Десь бігають, мабуть, вже. Так, на дверях ось від руки написано, що магазин 1 травня в четвер буде зачинено. Дякуємо за розуміння. Лазанья, але мені не треба. 6 євро кілограм.
Дощик знову розпочався. Майже не припинявся, можна так сказати. Насправді я помилялася, <clears throat> чи частково помилялася, тому що парковка була зайнята саме відвідувачами магазину, супермаркету. Дуже багато було людей. Навіть дві каси працювали і черги були для Алді. Це прям натовп <clears throat> для нашого місцевого Алді. Подумала, цікаво, що в Алді чи не єдиний супермаркет, в якому немає дисконтної карти чи карту магазину. Ось, в принципі, в Нетто вона з'явилася вже під час нашого тут перебування, це рахуйте, після 22-го року, там, чи навіть після 23-го року. Така ось програма лояльності була розроблена, якось вони так щось гальмують з цим. Адже це такий важливий маркетинговий хід, якщо у вас є там купон або якась знижка, або що. Дає привід ще раз приїхати саме в ваш супермаркет. Ну, нехай. Колись, можливо, і в них буде, а можливо, це якась така суперполітика, мені не зрозуміла, <clears throat> так відрізнятися від інших мереж. Ну, не знаю. Таке. А я витратила 73 євро, так, <laughs> за картоплею і борошном пішла. Ну, насправді не тільки, звичайно, як я і сказала, я шукала знижки, я їх знайшла. До того ж, у нас буде дещо на вечерю сьогодні приготую, що діти давно просять, хочуть. І треба це якось, можливо, відзначимо закінчення канікул. Приготую суші. Хотіла сказати, що останнім часом мене хвилює, ну, не те, що хвилює, але замислююсь над тим, що в мене ось таке, ну, от як зараз серцебиття підвищене, да, як кажуть, що ось як вискакує серце з грудей трохи, не так, що, не настільки, щоб це мене там хвилювало. Інколи їду, і така віддишка в мене на велосипеді, коли <clears throat> швидко їду, чи там важко піднімаюсь десь вгору. І не знаю, чи було так раніше, мені здається, що не настільки. Але вік дає своє, звичайно, 43 роки, 44 роки мені в цьому році виповниться восени. І не хочеться вірити, що можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, може просто це там вікове. Я зараз думаю, ну це погода змінилась, може щось з тиском, це ніхто не знає, це таке.
І згадую, думаю про те, що в моєї мами насправді десь в такому віці, може трошки старше вона була, в неї проявилися перші ознаки того, що не все гаразд з серцем. Виявилося, що в неї не діагностована раніше вроджена вада серця. І <clears throat> їй, зараз я згадую просто те, що лікарі казали тоді, що їй взагалі не можна було народжувати, вона 3 дітей народила, ну, важка доволі праця в неї була на комбінаті. От цього всього не можна було робити за показами її. Але так як це не було діагностовано, ніхто ніяких пересторог і не робив. Не знаю, якби, чи, ну, була вона реально в небезпеці, народжуючи дітей саме під час пологів. Це може бути так виявлено занадто пізно. Але в цьому плані в неї все гаразд було. І після 40 років їй робили операцію. Врешті, взагалі була необхідна заміна клапана, але потім додіагностували, ми все провели. Вона і в Амосова лежала, і в Києві проходила різні дослідження, і в Полтаві. І врешті, ледь не в останній день один з хірургів, молодий хірург в Амосово приймає рішення не замінювати клапан, з яким доведеться жити все життя, залізний, а виправили цю ваду серця і, ну, медикаменти призначили, все, лікування, і далі вона далі так жила, але поступово їй ставало гірше, ну все це контролювати. Було зрозуміло, що буде гірше з віком, і в 60 років їй зробили операцію ми в інституті серця. В інституті серця? І вона кілька років, вона приїжджала в Київ, ні, не інститут серця, забула, як називається, на Лук'янівці, поблизу Лук'янівки, лікарня, ну, взагалі з голови вилетіло, але і в інституті серця теж бували, контролювали, все це проходили з нею, замінили клапан в 60 років. Це вже, я так подумала, 5 років минуло, трошки більше 5 років, як вона живе з залізним клапаном в серці. І до чого я це все? До того, що зі мною все гаразд. Хочу в це вірити, але, мабуть, варто серйозніше до цього поставитись і за можливості пройти дослідження. Загалом спостерігаю за собою. Це такі речі, які не можна ігнорувати все ж таки. І, як завжди, моє здоров'я – це дуже важливо з точки зору відповідальності. Я зобов'язана доглядати за собою, берегти себе, тому що від мене залежать люди, багато людей. <laughs> Вони ще маленькі, неповнолітні. Тому я просто зобов'язана не запускати це питання. Єдине, що хочу вірити і сподіватися, що в мене немає якихось успадкованих хвороб в цьому плані, принаймні, що стосується серця. Але так наша фізіологія, так людство еволюціонувало, і так все в нас тут побудовано зі здоров'ям, що чим старші ми стаємо, тим гірший стан нашого здоров'я, точніше проявляються якісь хронічні захворювання. Я ще й примудрилася до 40, майже 4 років дожити без хронічних хвороб. Це вже непогано. Тож, я все це розповідаю вам не тільки з тим, щоб <laughs> зайняти ефір, а з тим, щоб вас, можливо, теж мотивувати, звернути увагу на своє здоров'я. Це стосується, мабуть, більш молодого віку, коли це треба звертати увагу, а не чекати, коли вже саме тіло, саме здоров'я зверне увагу так, що мало не здасться. Як то, на жаль, буває. Тут щось відбувається в нас. Якась, не знаю, що це таке. Взагалі стенди якісь. Виставка чогось. Я тут помічника викликала. Двох помічників. Добрий ранок. Не можна тебе фільмувати? Дякую. Лія пишіть, каже діткам, що будуть суші. Хотіла вам показати, що замовили на Amazon, що Іван замовив на Amazon. Я його попросила це зробити, подивитись, колись він подивився. І виходить так, що цей товар на Амазоні нам обходиться в 2,5 рази дешевше, тут 230 грамів.
Мамо, що це за картопля червона?
І що ми... Тихенько. Така картопля. І ось що ми замовили за 10 євро. Та-дам! Це норі, їх тут 50 штук.
Є! О, це дуже багато.
Має бути, поки що не бачу, але було так написано. І зазвичай продають в супермаркеті по 5, такі пакетики по 5, по 7, рідше по 10 штук. І це доволі дорого коштує, 2 з чимось 5 штук. Ось така ціна, а тут 10 євро за 50. Так що будемо готувати, готувати і ні в чому собі не відмовляти.
Ням-ням-ням.
Лисичко, а на що ти? А, ти яблучко хочеш?
Угу.
Добре, давай. Це я відео знімала про те, що я купила. Виходить воно на каналі по закупи. Тут не буду окремо показувати, розповідати. Так що, якщо цікавий контент, переходьте. Під відео є посилання.
Ось така погода, сонечко проступає час від часу, потім знову дощик. Люди йдуть на весілля, гарно одягнуті, урочистий одяг, урочистий захід, там машин все більше і більше біля церкви.
Біла.
Іди подивись, весілля. Їдуть і сигналять. Так в Україні тебе підняти, в Україні теж така традиція. Коли весілля, їдуть, бачиш, і маленькі в них там бантики зав'язані біля дзеркала.
Я не бачу.
На дверях, бачиш, побачила?
А, так. Так. Де? Я.
Це означає, що вони на весіллі були і їдуть святкувати. Все, одружилися.
О, я хоч. Ну,
Тобто ти потім ще будеш кухарем?
я більше не хочу бути офіціанткою, я тепер у мене буде інші роботи і три. Це співачкою.
Ветеринаром?
Ні.
Друзі, ну ось таки ми вийшли з замальовки суботи, трошки домашніх справ. І ще в нас тут майже коли приготували, накрутили тих ролів, з'ясувалося, що в нас зовсім не залишилося соєвого соусу, буквально кілька крапель там на денці. Гриша з татом ходили тут пошукати де, але це ціла проблема, тому що, по-перше, було вже за 8:00, і тут немає ні якихось вечірніх, нічних магазинів, нічого такого. У мене було сподівання, можливо, десь в ресторанчиках цих можна буде попросити, придбати. Але Є тут азійський ресторан, і на ньому було написано, що в них відпустка до 28 числа, вони повністю зачинені, а в інших ресторанах нічого такого не знайшли. Тож поїли, розділили ті залишки соєвого соусу, трохи поїли, але фактично перенесли це застілля наше з японською кухнею, улюблені страви перенесли вже на неділю. Ось зранку піду придбаю цей соус, щоб вже всім було смачно, щоб смакувало. Вечір пройшов чудово, ми ще грали в настільні ігри, настільну гру, Уно називається, якщо знаєте, про що я. Фільм дивилися, ну, лягли спати пізно, але було весело, приємно побути всім разом. Тож, таке. Так закінчилась наша субота. Вам я дякую за те, що переглянули це відео. Дякую, що не забуваєте ставити вподобайки, це теж дуже важливо. І обов'язково з вами побачимося в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!